Усім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні буде відео про те, як я святкую своїх сто три підписники. Я дуже цьому рада і сьогодні хочу всім подякувати, що ви дивитесь мій канал, що ви його лайкаєте, що ви коментуєте його. Я за це вам дуже дякую. Я взагалі дякую, що ви на мене підписані. Сьогодні буде відео про те, як я буду відсвятковувати своїх сто три підписники. Я дуже цьому рада, тому що шлях до ста трьох підписників що йшов дуже важко, тому що були і відписки, і приписки, були і погані коментарі, і хороші, хоча стоп, поганих не було, вибачте, поправка. Були хороші коментарі, іноді були лайки, іноді не було, іноді більше переглядів, іноді менше. Я дякую взагалі, що ви, що ви реагуєте на мої відео, що ви їх переглядаєте, що ви є на моєму каналі. Я дуже хочу особливо подякувати, подякувати татові та мамі за те, що вони є у мене. Вони мене підтримували, вони мене лайкали. До речі, мама стала моїм першим підписником, за що я їй дуже дякую. Я дякую усім, хто є в моїй родині, і бабусі, і дядькові, усім дякую, а особливо близьким людям. Я дякую своїм друзям, я дякую навіть моїй вчительці та однокласникам. Навіть вони на мене підписались. Я дуже вам дякую. До речі, до речі, до понеділка, мої любі друзі. Я дякую всім вам, що ви підписані на мене. І сьогодні я буду проводити свої, свої святкування. Що ж, пропоную почати. Що ж, усім привіт, любі друзі! Сьогодні ви тут зібралися, щоб, щоб послухати мою промову. І не тільки це, щоб повеселитися, погратися і просто відпочити. Сьогодні ви проведете незабутній час. Сьогодні буде найкращий день в вашому житті, я вам це гарантую. Що ж, можете погрощатися чупиками. Ось тобі чупик, тобі чупик, тобі чупик, тобі і вам чупики. Ой, так, давай, тобі чупик. Дитину віддайте. Так, все. Е, і тобі чупа-чупсик. Ось так. І тобі. А це мамі.
Так, є. Із чубками я всім поділилася, всі, бо, як ви бачите, їх мають. Ну, не всі, звісно ж. Але це ми виправимо. Давайте ми це виправимо, цю страшну біду, що не, не всі мають чупики. Так. Ця коробка і оця замінимо оцю. Так. Ой. Це і ось це. Так, можете також брати чупики тато. От ви. Ой. Тортик треба правити. Нехай тут стоїть. Так. Ви і ви. Цей, цей і вам. Так, ще одній людині треба віддати чупик. Так, ось тут у нас чупики. Один ось цей чупик беремо. Так, з чупиками ми начебто всі вже їх мають. З чупиками ми розібралися, всі можуть їх, до речі, вже їсти. Так, їжте наші чупики. Ось так. Ой, кульки впали, нічого. Їж, так, їж чупик, а то засохне на дивані, <laughs> і його ніхто не з'їсть уже. Хоча якийсь дуже голодний фанат може з'їсти. Так. Давайте їжте і чупики, і шмупики, і пупики. Хм. Давайте, мені не треба, мені не треба голодні глядачі. Нате, їжте чупики. І ти. Так. Оцей чувак, оцьому. Так, їжте всі. Всі до одного. Ну, те, що вона в піжамі, не звертайте уваги. Так, давайте. Е, можемо йти. Так, можемо вже прибрати ці всі емоції. Всі вже можуть бути без емоцій. Так, давайте прибираємо емоції вам. Все. Так, ходімте, буду проводити невеличку таку екскурсію. Так, всі мої підписники, come on, за мною. Так. Тут, як ви бачите, в нас така екозона. Тут можете ви якби побачити природу, різні такі штучки всякі природні. Так, вибачте, просто це я тут в мене просто іде якби збірка всіх моїх підписників.
Так, тут, як ви, ви бачите, що є багато таких рослинок. Я це спеціально зробила, щоб це місце було таке трав'яне, щоб тут було чим подихати. Тут у нас спа-зона, можете відпочити, подумати про своє, просто про щось поговорити. Так, далі в нас, ну тут зона, де ми святкуємо, а ось тут за ось цією чудовою штукою в нас є ось така гірка. Можемо з неї поз'їжджати, кіцик-міцик, з'їжджайте. <laughs> До речі, дивіться, яку йому шапку кльову знайшла. Тепер він кіцик-міцик, ні, цей, божечки, забула, як називається. А, ну, ви розумієте, про що я. Так, включимо це. До речі, тут у нас є ось такі цукерочки. Тут у нас банька, можете попаритись, покупатись. Ну, тут у нас нічого особливого, їдемо на перший поверх. Так, на першому поверсі зараз покажу, що є. Тут є у нас зона для діток, щоб діти могли відпочивати тут. Тут є автомат для іграшок, будиночок, такий ляльковий будиночок, ну, ви зрозуміли. Тут у нас караоке, ось такий телевізор, можемо увімкнути, якусь касету в нього вставимо. Ось цю, до прикладу. Так, є. Будемо слухати ось цю штучку. Тут у нас морозиво продається, і тут ще грає музика. Тут у нас басейн, і будемо їсти шашлички ось такі. Так, ну тепер можемо починати наше свято. Так, всі мої підписники сюди. Так, ти, ти в нас був на святі, ти, ти був, ти був, ти був, ти був на святі, я знаю. Так, вас я не пам'ятаю, ти точно був, ти був. Тебе я пам'ятаю. Так, тут начебто ніхто більше. Так, тут не, не звертайте уваги, це просто вони тут носять мої речі. Так. Ну, тут я більше нікого не бачу, хто начебто приходив. Хоча із дорослих людей ще були оці ось ці. Так, ну начебто тут усі мої підписники. Так, можете ось співати караоке, ти будеш гойдатись тут, а ви будете ось так радіти. Тобі тримай морозиво. Ось так.
Так, і в тебе буде ось така емоція. О, до речі, він чувак з морозивом, бо в нього тут ляпка ось така морозивна. А ми будемо сидіти ось тут за столом. Отак, кіцик-міцик. І ви. Тобі, тато, мамі. Ну, а мені пепсі ось таку. Так. А ви буд... ти будеш тут. І ще, ще одну якусь дівчинку можемо взяти. Ось цю, до прикладу. Ви будете гратись. Отак. А ви, ви ж пара, так, де його, де її чоловік. Ви будете тут стояти ось тут, так. І також захоплюватись. Так. Ти будеш співати. Так, ось така в тебе буде емоція. А ви будете ось, ти будеш також співати. І в тебе буде ось така емоція. Так. А ви всі будете там танцювати. Так, всі ходімте за мною. Так, вставайте. Можете тут танцювати під музику. Ось так танцюйте. Ось така буде у вас руханка під пісню. Так. І... А ми будемо просто тут сидіти і радіти ось так. Так, давайте їсти шашлик уже. Так, будемо робити шашличок. М'яско будемо смажити. Де тут у нас їжа, будемо м'яско смажити. Буде ось таке в нас м'яско. Ну і, звісно ж, до нього травичку ось таку. Травичку. Три шматочки м'яса. Третій ось. Ну, ну і третя капуста. М'ясо треба смажити нам. Смажся м'яско там. А у нас взагалі, о, вимкнулось.
Так, там пара вже йде. Тато, займись цим. Отак, шашлик. Ух, гаряченький. Ось так, мама сюди. Так, я сідаю. Мама сідає. Так, ми посідали. Ну і травичку ось цієї. Ось так, так. Ось цю, ось цю штучку нам треба взяти. Так, беріть. Ну і я візьму. Так, посідали всі. Так, ви рухайтесь, чого ви тут стали? Як вкопані. Хм. Ваша ж руханка була. А ви маєте ось такими зірковими бути. А ви також маєте радіти. Так, ну, з ними все як і було. Так. Вже вечір наступає, з басейну треба вилазити. Що ж, любі друзі, так, треба швиденько пообідати. Їм, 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 пепсі запиваю. Так, є салатик. Ось так. І алкоголь випивайте свій. Ну і тато нехай вип'є свій алкоголь. Так, а нам треба поспішати на промову мою, бо я ще хотіла зробити промову. Так, швидко треба бігомочки бігом. Ой. Добре, так. Ага. Нам треба ще встигнути, щоб це відео максимально було ем, так компактне. Компактне. Так, ти тут, а мама тут. Я тут. Ну і всі мої підписники будуть збиратись. Ти, ти даєш мені мікрофон. І ось ці челібумси. Хм. Ну і ви заходьте. Ти була, ти була. Це мамі мікрофон. Так, давай поміняємось. Ти цей. Ой, навпаки, так. Є. Ну, а ви, дівчатка і хлопчики, сидіть тут. Так. Ну, і ще ось ця дівчинка була тут. Так, і взагалі це не твоя пара. Так, ти стій тут. Ой, так, давай швиденько. Ось так. Все, всі зібрались. Тепер моя промова.
Що ж, я рада, що ви всі сюди прийшли саме сьогодні. Сьогодні я святкую, як ви вже знаєте, свої сто три підписники. Я вдячна, що ви сьогодні прийшли на сюди. А особливо я хочу подякувати своїй мамі, татові, бабусі і, звісно ж, моєму дядькові. Я дякую усім, а найбільше мамі. Я дуже вдячна за те, що вона була зі мною, підтримувала, підтримувала мене у важкій ситуації. Я дякую, що ви були сьогодні на моєму каналі. Я дякую, що ви взагалі є на моєму каналі. І я дякую, надіюсь, що ви будете на моєму каналі. І щоб ви знали, YouTube – це моє життя. Дякую, що ви сьогодні були на моєму каналі. І, звісно ж, моя коронна фраза. Що ж, всім пока-пока. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Adiós, goodbye.